Перша кавуся на власному подвір'ї. Пам'ятаєте цей старий, змучений часом вихід з ділянки? Ми не знаємо, що там, нам дуже цікаво, тому пробуємо пробиратись. Я обіцяла показати вам, ми самі тут ще не були, не бачили, йдемо досліджувати разом. Це такий наш індивідуальний вихід прямо з ділянки. Тут такий місточок, дідусь дуже якісно зробив, треба буде тільки дощечки замінити. Тут малинка позаростала дуже сильно, розрослася, треба буде розчищати дуже багато. А тут калина. Я мріяла завжди посадити калину, вона тут уже росте. Роботи багато, але обов'язково дійдемо і сюди. А ще, коротше, я боюся змій. І знаєте, ще жодної не зустріла, зате тут просто повно равликів. Тут просто равликова ферма. <laughs> Я не знаю, звідки їх, скільки тут. Такої кількості я не бачила, чесно. Виросла на Харківщині і взагалі, тим більше таких великих, взагалі не бачила.
Сьогодні в нас так дощить. Ми лазимо в чоботях, трішки мокнемо, шукаємо місце для септику. Визначаємося, де це краще зробити загалом.
Дощик загнав нас з вулиці в будинок, тому починаємо розхламляти ось це чудове місце під назвою коридор. Холодильники вже пішли на вихід, тому трішечки вільніше. А тут, мабуть, два мішки тільки взуття. Вийшли передихнути, бо від пилу просто неможливо дихати.
Розвидняється потихеньку, але ще, звісно, є роботи. Ми вирішили прибрати цю частину, тому що зносити речі з другого, третього поверху, тут холодильники, шафи, купа речей, які заважають проходити вільно.
Нагадаю вам трішки наше до. Мотлох, пил, дуже багато старих речей. І ось так ми розхламили, прибрали тут шафку, залишили поки що цю полицю, знайшли там мішки для сміття. А це моя красула, здається. Так, ми це грошовим деревом називаємо. І вона в мене майже вмерла. На жаль, ми дуже швидко переїжджали, і я не встигла поставити її на світло, просто забула. Це мамсічок мені давала відросток, у неї воно дуже класне, дуже велике. Я хочу спробувати реанімувати, побачила, як е, обрізати можна. Е, якщо у вас є варіанти, як можна її підживити, посилити, може хтось має досвід, то підкажіть, буду вдячна. Сподіваюся, що щось з цього вийде. Тут все прибрали, повністю весь мотлох винесли, пообмітали пил, все прибрали. Єдине, не промивали поки що підлогу, тому що ще зносити речі з другого, третього поверху, їх там дуже багато. Тут я вам передаю привіти. <laughs> Гра тіней трішки, як в дитинстві. Тут, звісно, потім треба буде зняти весь цей лінолеум, але так як там бетон, пил, у нас ще йде прибирання, навіть не почався ремонт, то залишаємо так. А тут, як ви розумієте, ми після орендованої квартири дорвалися просто до власного двору, до можливості готувати на вогні, тому майже кожного дня вечеря у нас приготована на вогнищі. Дуже дякую, що додивилися до цього моменту. Ставте вподобайки, підписуйтеся, чекайте нових відео і обов'язково бережіть себе.